Друзі, у нас реальна проблема. Ми після останнього скандалу по бронепакетам вирішили таки перевірити згідно станагу 2920 показник В50 на бронепакети наші першого класу, які самі розповсюджені, і це найнижчий клас, який ми даємо. І сьогодні ми отримали протокол випробувань, отримавши показник 580 метрів на секунду. На жаль, у нас, мабуть, не вистачає технічних знань, і ми взагалі, в принципі, ангажовані, тому нам би варто звернутися до незалежного експерта, який би зміг надати оцінку, чи достатній цей рівень для захисту, чи ми наражаємо все ж таки когось на небезпеку. Ми навіть, враховуючи, що фахівців мало, починаємо думати над тим, можливо, варто звернутися до Велмета за коментарем з цього приводу.
М'який бронеелемент, ну вже при 650 він вже не зовсім і м'який бронеелемент. Тобто нормально буде 550, до прикладу. Це достойний захист, який дасть можливість, ми, до прикладу, зупиняли уламок з ОЗМ-ки з відстані там 10 метрів. Велика кількість, там, напевно, влучило 3-4 уламка, ми їх в елементі зупинили. Тобто, ну там теж відносно, як ОЗМ-ки розлітається, яка швидкість уламка, ми ж не можемо заміряти. Але от це приклад реального захисту, який несе показник 550 метрів на секунду. Розвивайтесь, навчайтесь.
Дякую за коментар. Неочікувано, звичайно, з ваших вуст чути такі лесні відгуки в адресу нашої продукції, але менше з тим, ще раз вам дякую. А всім нашим клієнтам нагадую, що в нас є кращі бронепакети другого класу захисту, в яких на 56% більше шарів, відповідно, і В50 буде значно вищий.